Слава Богу, брати та сестри. Я тут був колись тридцять років назад, коли вибирали Степана Сергійовича. І був, коли він передавав служіння. І на моїх очах ця церква. Я дуже радий за вас і поздоровляю вас від імені нашої церкви в Такомі, Slavic Christian Center, з вашим тридцятиріччям. І я хочу прочитати одне місце, апостол Павел пише, дає нам таке наставлення Колосянам, Колосянам три п'ятнадцять. І нехай мир Божий панує в ваших серцях, до якого були ви покликані в одному тілі. Він каже, в одному тілі. Тут серед нас є такі люди, котрі ще їх не було, коли церква відкривалася, а є ті, яких уже нема, тобто були ті, яких уже нема, а є люди, які, яким дуже важко по-українськи вже, їм по-англійськи легше, а є ті, які недавно приїхали, які не розуміють по-англійськи, є люди, які багаті і бідні, і з дипломами, і без. І ми такі дуже різні, і він пише, в одному тілі ми зібралися такі, а є люди, які ходили в одну церкву, а ті в другу, з одного братерства, з другого. Ми ще і навіть розуміємо трошки щось по-різному. Але перед цим чотирнадцятий стих він пише так: а над усім тим зодягніться в любов. Щоб те, що в п'ятнадцятому він пише, нехай мир Божий панує в ваших серцях, щоб був мир Божий. В наших серцях треба зодягнутися в любов. А ще перед цим тринадцятий вірш, він пише тут, терпіть один одного. Буває і так треба, але це для того, щоб бути в одному тілі. Хай вас Бог благословить, хай дасть мир, любов, щоб вам і не терпіть друг друга, і щоб ви були в одному тілі, і мир Божий хай буде в ваших серцях. Амінь.